Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні в нас знову відео про зимові кросівки, але особливе відео – це відео про кросівки підписників Кросятні. Але якщо бути точним, то більшість цих пар будуть підписників телеграму Кросятні. Тому підписуємося на телеграм, ділимося своїми парами, щоб наступного разу попасти в таке відео, то що 100% я буду ще їх повторювати не тільки з зимовими парами, а й з весняними, літніми і далі, далі, далі. Досить недавно у нас вийшло величезне відео про зимові кросівки і про критерії вибору, на мою думку, зимових кросівок. Тому, якщо хочете детально розібратися в цій темі, будь ласка, на велике відео. Сьогодні буде чисто про кросівки підписників. І першою парою, з якої ми розпочнемо, буде, на мою думку, трошки така спірна пара. Це будуть New Balance 1906 на Primaloft. На мою думку, це офігезні кросівки, повний огляд на таку більш весняно-осінньо-літню пару є на каналі, але все одно навіть присутність Primaloft, а хто не знає, Primaloft – це синтетичний суперкрутий утеплювач, який і легкий, і класно тримає тепло, і пропускає повітря, ну тобто топовий утеплювач в топових таких демісезонних кросівках. І, ну, підписник їх там розхвалює, він каже, що вони офігезні, хоча він тиждень в них ходить, но вони йому дуже подобаються, зручні, теплі і тому подібне. Ну, чесно, цього року така зима, що температура доходить до мінус 15, і для таких погодних умов, ну, я не знаю, чи вони підійдуть, хіба що на якийсь мериносовий носочок, всі діла, можливо, якщо ви там будете недовго гуляти, все одно вони будуть норм, але, ну, я б собі такі не купив, але я поважаю вибір свого підписника, тому якщо вам ця пара сподобалася і ви думаєте, що, ну, вам буде достатньо цього утеплювача на зиму, то, ну, якщо брати по цінах, то на EchoDeals вони від 6 там 100 до 6,5 тисяч гривень. Так, це більше 5 тисяч, але в принципі пара 1906 у нас є досить такою останнім часом розповсюдженою, захайпованою, тому і цінник трошки вищий, ну і плюс технології, дизайн і тому подібне. Тому, на мою думку, це досить справедлива ціна, причому, як я бачу, що майже всі оці пари New Balance це є українські сайти, тому там і легке повернення, і тому подібне на EchoDeals ви можете точно собі гарантувати. Наступна пара кросівок буде знову від бренду New Balance, і це будуть кросівки New Balance Fresh Foam X Hierro V10 на GORE-TEX. І це також досить цікава пара, тому що це вже є бігова історія, це бігові кросівки від New Balance, а саме трейлові бігові кросівки.
Тобто є присутність і протектора, що досить є великим плюсом на зиму, але саме ця пара ще з додатковою мембраною на GORE-TEX. В принципі, як ми можемо побачити, пара не є на суперхолодну зиму, не на низькі температури, навіть з присутністю якогось грубшого носка. І сама людина в коментах сказала, що ну -1 нормально було, ну я думаю собі, що до -5 знову на плотненькому носочку буде окей. Але особливість цієї пари є в тому, що я знайшов і версію мідів, тобто з такою маленькою халявкою, що само собою покращить трошки терморегуляцію вашої ноги. І я думаю собі, що, наприклад, якщо брати мід-версію, то вона, скоріше всього, ну там до мінус 10 точно проживе на тому ж самому плотненькому носку. І чесно, для мене це цікава пара, тому що і Fresh Foam, офігезний піноматеріал біговий від New Balance, в самого було дві пари кросівок на цьому піноматеріалі, дуже круті і ходити, і бігати, тому тут плюс. Мембрана, протектор. Якщо брати мід-версію, то ну самі розуміємо, що вона трошки буде краще переносити низькі температури. І якщо брати ціну, то ну знову, як ми можемо побачити на EchoDeals, ну ціновий сегмент, в принципі, бігових кросівок від New Balance є трошки вищим, а тут і мембрана, і мід-версія, навіть якщо звичайна низька версія, вони йдуть там в 7, 8, 9 тисяч гривень. Тому, якщо ви фанат New Balance, якщо ви хочете знову щось таке на не супер низькі температури, але зручне, класне і, скоріш всього, надійне, тож це біговий New Balance, то можете придивитись до цієї досить цікавої пари. Наступна пара кросівок буде від бренду Adidas, і це будуть Adidas Terrex Trailmaker 2 на GORE-TEX. Присутність мембрани, на мою думку, досить класний дизайн, і агресивний протектор, і велика кількість піноматеріалу. Ну тобто все для того, щоб пережити нормально, комфортно зиму, але ціна на них досить адекватна. Ну, якщо брати ціновий сегмент на EchoDeals, то вони йдуть від 3300, 3200 за низьку версію, висока версія буде трошки дорожча, ну з мідами завжди так, але все одно ми заходимо легко в рамку 5000, тому, блін, от це прям, на мою думку, самі збалансовані кросівки, якщо вам треба щось класне, надійне, але бюджетне. Наступною парою будуть кросівки, про існування яких я навіть не підозрював. Це будуть зимові кросівки від бренду Mizuno. Вдумайтеся в це речення. І це кросівки Mizuno GM CROSSWILD 2. Я поняття не мав, що бренд Mizuno робить зимове взуття. Для мене це топові, офігезні літні бігові пари. Але щоб зимове, це для мене було здивування. Чесно, я цю пару у вільному доступі на якихось плюс-мінус притомних сайтах для купівлі, на жаль, не знайшов. Але я їх додав в це відео чисто заради цікавості. Може, вам буде так само цікаво, як мені.
Познайомитися з зимовими кросівками від Mizuno, які, як бачимо, на вигляд досить є такими, ну, я б сказав, плотненькими. Там і кордура, і протектор, і дизайн такий, я б сказав, не дурацький. І чесно, якби я мав змогу їх якось достати, потестити, то я б залюбки це зробив, тому що, ну, блін, я ніколи в руках таке не тримав і думаю собі, що це буде досить цікавий experience. Тому, хто щось схоже має, пишіть в коменти. Буде цікаво послухати, які ці кросівки. То, що людина, яка про них написала, на жаль, нічого не відписала. Я її запитав: о, прикольно, Mizuno зимові, нічого собі, розкажіть про них. І людина, напевно, що може не побачила повідомлення. Тому, якщо ти побачив повідомлення, шановний підписник телеграму Кросятні, будь ласка, відпиши мені, мені прямо цікаво, що з цими кросівками так і не так. Но візуально вони мені подобаються. Це такі більше до черевиків, але ну я довіряю бренду Mizuno, якості цього бренду, тому я думаю собі, що тут все дуже окей. Тому, ну, маємо те, що маємо. Далі у нас буде знову дві пари від Terrex від Adidas, і вони є, в принципі, дуже схожими парами. Обидві пари це фріхайкери, але перша пара це будуть Freehiker 2.0 низькі на GORE-TEX. Оце щось дуже схоже на трейлмейкери, які в нас були перед цим, але це така трошки ніби старша моделька. Тут вже і присутність того ж самого буста, знову присутність мембрани GORE-TEX, досить схожий дизайн, але пан Богдан в коментах ну просто їх супер розхвалював. Я навіть сам придивився і подумав, може собі такі купити, але щось туди-сюди та й толком не знайшов своїх розмірів на офіційному Адідасі. Но він їх там в коментах в Телеграмі просто супер розхвалював. І ця низька версія, і висока версія ClimaWarm Plus з такою знов халявкою на замочку. Дві дуже крутих пари, Boost, GORE-TEX. Якщо брати високу версію, вона, ну, логічно, в високій версії трошки краще справляється з низькими температурами. Але, що цікаво, пан Богдан в коментах зазначив, це буде актуально для підписників з України, в високій версії трошки незручно підніматись сходами. Я думаю, що цей відгук для підписників з України буде дуже актуальний, тому що ми останнім часом часто піднімаємося сходами завдяки нашим дуже класним в дужках не сусідам, щоб вони всі. Але все одно цих дві пари є дуже крутими, дуже класними. Так, ціновий сегмент тут трошки буде вищий, тому що якщо брати низьку версію фріхайкерів, то вона буде трошки вже дорожча. Це буде рамка від 5 тисяч гривень. Там, до речі, базових фріхайкерів є також мід-версія, вона буде ще трошки дорожчою. Я їх вроді на Ансвері знайшов. А версія ClimaWarm Plus буде, логічно, що ще дорожча, тому що тут і додається технологій. Ну і ми бачимо, що дизайн, відповідно, набагато такий футуристичніший. Але пари круті, тому якщо ви обираєте щось таке досить цікаве, щоб воно не було якимись базовими кросівками у вас на ногах на зиму, можете придивитися, в принципі, до обох цих пар. І технологій багато, і, в принципі, ціна за таку кількість технологій є, на мою думку, справедливою. Далі ми переходимо до бренду Merrell і такої, по факту, легенди туристичних кросівок від цього бренду. Це Moab 2 і Moab 3. Дуже багато коментів під попередніми відео було, чому не додавали Merrell, Moab, Moab Speed і тому подібне. Я, якщо чесно, не дуже знайомий з цим брендом. У мене там одні колись були кросівки, і то бейрфути тренувальні, а от з зимовою лінійкою я не дуже знайомий. Але коменти прочитані, відео переглянуті, ознайомлений і, ну, чесно, я був дуже приємно здивований. Офігезні кросівки, всі в інтернетах їх хвалять, класні, надійні, досить прикольний дизайн. Якщо брати версії, то, ну, сама така база, ґрунт, основа – це базові Моаби, чи другі, чи треті. Там є дуже багато версій. Є версія Apex, яка така більш плотна, більш трейлова, там і відчутніший протектор, і трошки перероблений верх. Якщо брати версію Speed, то вона навпаки трошки більш полегшена, є версії без мембрани, є з мембраною GORE-TEX, але всі оці версії Моабів об'єднує те, що це круті кросівки, вони надійні, вони на зимовий період так точно підійдуть, якщо брати оці більш утеплені версії з мембраною. Ну, само собою, оці всі плюси, там і проміжна підошва, і протектор, це все зберігається, то що, ну, це хайкінгове взуття, воно мусить бути таким. Ну і плюс сам бренд Merrell – це, ну, на мою думку, один з топових таких надійних брендів, тому якщо вам сподобались ці кросівки, дуже багато позитивних відгуків про них чув. І якщо брати ціну на Моаби, оскільки друга версія трошки старіша, само собою, якщо ви знайдете свій розмір, там буде трошки менша ціна, треті, там чи Speed, чи на Гортексі, чи на шкіряному версії, само собою будуть трошки там дорожчі, тому тут вже вибирати вам. Ціновий сегмент там від 3,5 навіть до 7 тисяч гривень, якщо брати якісь міди на шкірі, тому обирати тут вже вам. Нудно тобі там самому. Прийшов до мене. Привіт.
Добрий вечір. Свуж Даринович. Далі в нас буде досить цікава пара від бренду Adidas, і це будуть Adidas Lightblaze ATR. Це по факту літня версія звичайних Lightblaze, але з трошки переробленим верхом і з добавленням кордури. Низ залишився той ж самий топовий, суперзручний піноматеріал Light Strike. Дуже його люблю. У мене як мінімум 3 пари кросівок було на цьому піноматеріалі. І від знайомих бігунів досить багато позитивних відгуків чую саме про цей піноматеріал від Adidas. Але якщо брати верх, само собою кордура, шкіряні вставки, трошки вам більше добавлять терморегуляції на зимовий період. Але все одно ви маєте звертати увагу на те, що це не є суперзимовим взуттям. Це щось буде схоже на New Balance 1906 на Primaloft. Це буде нормально там на орієнтовних мінус 5 на якомусь плотнішому носочку, но це не на жорстку зиму. І якщо брати ціну на Light Blaze, то вона, в принципі, на такі кросівки є стандартною. Від 3,5 до 5 тисяч гривень. Тобто ми в рамку п'ятьоріка заходимо і на таку легеньку зиму або навіть на весняно-осінній період більше я б повністю міг їх радити. Наступна пара від підписника — це будуть знову Мерели, і це будуть вже не Моаби, а кросівки Merrell Speed Strike 2. Також досить цікава моделька, вони чимось візуально схожі на Moab Speed. І вони, в принципі, є такою, ну, ніби спрощеною версією цих кросівок. Вони трошки дешевші по ціні, ніж Моаби, тож, ну, це не топова моделька. Але, попри це все, і зберігається такий досить класний мереловський дизайн трейловий, і зберігаються технології, тобто є версії також на мембрані, але це не GORE-TEX, там в їх просто мереловська waterproof мембрана. Але якщо говорити в загальному, то пара мені досить таки сподобалась, тому що це Merrell все одно, тобто, ну, якісне взуття, але трошки менша ціна. Якщо брати низькі версії, то вони тут йдуть від 3,5 тисяч, якщо брати міди, само собою дорожче, але все одно там 5-5,5 тисяч для Merrell це нормальна ціна. І вони не є чимось, знаєте, супертоповим, більш доступною версією трейлових кросівок від Merrell на зиму. Поїхали далі. У нас знову пара від бренду Merrell, але це більш така lifestyle пара, на яку мені звернув увагу підписник під попереднім відео, де я говорив про Hoka Tor Summit і про їх таку цікаву систему шнурівки, яка схожа на Native Fitzsimmons. Як виявилося, ця система шнурівки є притаманною великій кількості туристичного взуття, в тому числі і Fitzsimmons, і Tor Summit, і Merrell Ontario, про які ми зараз будемо говорити. Також досить таки цікава пара від бренду Merrell. Вони зберігають всі плюси більш таких туристичних кросівок, але ці вже більш такі лайфстайлові. В принципі, та ж сама історія, яка була з Tor Summit.
І досить схожа шнурівка, шкіряний верх, оцей ободочок прогумований. Ну, тобто, ну, всі ті ж самі плюси, які були в Торсамітах, лише просто це Merrell. І вони навіть схожі по ціні, тому що Торсаміти я особисто свої купив десь приблизно за 4 тисячі гривень. Якщо брати Merrell Ontario, ситуація та ж сама. На EchoDeals від 3700 до 6000, знову в залежності від версії, в залежності від розмірів. Але, ну, блін, чесно, мені ця пара також сподобалась. Не було б у мене Торсамітів, скоріше всього, я би собі Ontario взяв. Тому що плюси ті ж самі, крутий бренд, надійність і тому подібне. Що, собачка? Спиш, поки батя знімає відео? Наступна рекомендація від підписника буде про цілих дві пари кросівок. І якщо брати першу, то це вже більшості вам знайомі, вже легендарні знову New Balance, це New Balance 993. Ну, як мінімум, зовсім не зимова пара, але людина в коментах аргументує тим, що ну якщо там нульова температура, відносно сухо на вулиці, то вони повністю зайдуть, якщо це версія не з літньою сіткою. Але для трошки більш низьких температур в людини є друга пара кросівок, і це COLUMBIA FAIRBANKS MID. В принципі, формула тут є досить стандартною, шкіряний верх, досить така відчутна проміжна підошва, агресивний протектор, тобто зберігаються всі базові характеристики зимової пари, але одним з основних плюсів цієї пари є їх бюджетність. Я їх знайшов там від 3,5 до 4 тисяч гривень, але підписник каже, що він їх на розпродажах минулого року взяв за $50. Ну, це, ну, тут просто нема чим крити таку ціну, тому я повністю признаю таку рекомендацію, тому що дев'ятки зручно, якщо сухо, там досить такий плотний верх з замші або нубуку, підійде. Якщо трошки холодніше, повноцінні зимові черевики також підійде, тому ви можете взяти собі на озброєння отаку досить класну пару з двох кросівок на зиму. Наступна рекомендація буде від бренду Salomon. Ми в попередньому відео говорили про цей бренд. Мною не дуже любимий, тому що там, ну, є свої нюанси, але тут підписник також каже, що це досить класна пара. Ну, знову, як ми можемо побачити по фото, вона не є на супер низькі температури, але все одно присутність гортексу, плотний верх, проміжна підошва, агресивний протектор. Ну, тобто всі плюси зберігаються. Ну, я думаю собі, що на плотний носок ці ж самі Соломони легко на мінус 10 зайдуть, мембрана ще трошки вам тепла втримає. І ще одним плюсом цієї модельки від Salomon є їх ціна. Тому що порівняно з такими більш крутими там XT6 і тому подібними парами від Salomon, ці досить мало коштують. Відносно там 4,5-5 тисяч гривень на такі кросівки від Salomon це буде нормальна ціна, тому що брати XT6 там 7 і в стелю, в залежності від кольору і присутності мембрани. З цими, ну, в принципі, ситуація зрозуміла, тому якщо ви любите бренд Salomon, можете передивитися до еліксірів. Для мене це була нова пара, я ще їх ніде не бачив, але також познайомився з нею, вона мене приємно здивувала. Наступна пара знову Adidas, знову Terrex, але цього разу вже кросівки Sky Chaser Mid GORE-TEX. В принципі, дуже схожа пара на ті ж самі трейлмейкери, немає розхайплених технологій типу буста. Ну, як ми бачимо, це вже такі повноцінні черевики, вони мають халявку, вони мають протектор, вони трошки краще підійдуть на низькі температури, але якщо брати ціновий сегмент, до 4000 на офіційному сайті, а якщо брати EchoDeals, то там по знижечках може ще й дешевше бути. На такі кросівки зимові це буде досить достойна ціна, тому можете ще й до цієї пари від Terrex придивитись. І остання пара цього топу буде досить дивною від мене рекомендацією, тому що постійні підписники Кросятні знають мою любов до такого бренду, як Skechers. В мене є цілих два відео про цей бренд, можете ознайомитися з ними. Але прийшов підписник, сказав, що в нього є одна досить крута пара від бренду Skechers, і це кросівки Skechers Wascana Benen. Странна, якщо чесно, назва, але, як ви можете побачити, це по факту зимові черевики на мембрані від Skechers. Ну тут, в принципі, нічого додати і немає. Мембрана присутня, вставки з шкіри, досить високі, є протектор. Ну, тобто, якщо ви фанат Skechers, якщо ви любите цей бренд і купуєте кросівки цього бренду, можете придивитись і до цих кросівок. Хоча, якщо брати ціну, а тут ціна від 4000 гривень, то ну, я особисто би щось взяв цікавіше, що було перед ними в цьому відео або в попередніх відео. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на Кросятню, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!